Я вдячна за все, за те, що я плакала. У мене був, блядь, репетитор по математиці Йосип Йосипович, блядь.
Це прізвище в кінці було, так?
Яка вона вдячна, прям видно цю подяку.
Я Знаєте, як він понімав, що я прийшла, блядь, до нього на заняття додаткове?
Йосип Йосипович.
Я стояла під дверю, так і плакала. Він каже: "Заходь, ти, нюня, блядь". Ну, і закривав двері. І просто він мене так відштудірував, що я знала математику краще всіх в класі.
А зараз?
Я теж знаю, мені.
А і щоб що?
Що?
І як ти це використовуєш?
25 на 75, ніхуя не скажу тобі.
А, я понял, він дав тобі впевненості.
Ні. Да. Просто всі предмети, вони важливі. Тому що реально, якби мені, блядь, в 12 років сказали: "Вибери собі сім предметів", там би нічого не було вообще.
Всі предмети важливі. Застосуй зараз катангенс.
Кота.
Катангенс. Скажи, от нащо тобі в житті катангенс?
Катанген, щоб гладить і.